Всім привіт!
Привіт! Ми знову з вами.
Ух, і тема у нас сьогодні. Знаєте яка? Якщо ти дешева, то до тебе не йдуть.
Так.
І ми сьогодні з Ірою будемо роздивлятися цю тему.
Да. Чому ми сьогодні вирішили її зачепити? Тому що особливо в мене вже кілька днів підряд піднімається це питання, що тоді в мене на сесії, по-перше, це вилізло, що мені перша дія прийшла, це треба піднімати ціни. І сьогодні я просто розуміючи, слухаючи чоловіка, навіть не жінку, він каже, якщо ваша вартість послуги від 100 до 150 доларів за годину, що ви можете дати людині? От ви можете і вирішити її питання на 100-150 доларів.
Да.
А люди зазвичай вони не цікавляться цим. І ми сьогодні навіть, коли спілкувалися з нашою Оленою, з нашим наставником, вона також говорила, що в Америці люди на такі послуги, якщо ти дешевий, тебе взагалі ніяк не розцінюють, ти їм не цікавий, тому що виходить, що ти їм не можеш ні дати ні, ну, чогось справді цінного.
Угу.
А якщо в тебе немає ім'я, то до тебе і <laughs> не прийдуть, навіть якщо ти дорогий. Але момент в тому, що до тебе не хочуть іти через твою ціну.
Да. Я, до речі, з тобою згідна, тому що навіть згадуючи, коли я собі обираю якісь певні методики, я завжди дивлюсь. От мені чомусь так от воно відгукується все одно. Якщо висока ціна, найчастіше я відчуваю, що якщо оплативши таку ціну, я з нею наче отримую більше.
Угу.
От відчуття таке, що вона дасть якийсь певний масштаб.
Тут момент навіть не в матеріальних самих грошах, а момент в цьому полі цінності себе.
Да.
Я себе настільки ціную, я дозволяю собі ці гроші отримувати, я варта їх, і, відповідно, люди, які входять в це поле, отримують ті самі відчуття.
Коли жінка піднімає ціни на свої продукти, на свої послуги, вона так показує, що вона, по-перше, вірить в себе, вона проявляє себе, вона показує себе світу. Тому що коли у нас є такий момент, що я зажимаюсь, мені треба комусь ще знижечку зробити, це момент, коли ти, знаєте, як присідаєш, ти тобто сідаєш, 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 і тебе не видно. А момент, коли ти гордо піднімаєш голову, кажеш, ціна така-то, і не падаєш в ціні. Тобто в тебе є момент визначення, моя робота коштує стільки, це момент того, як ти проявляєшся в цьому всесвіті. І він бачить, а добре, дивись, яка молодець, вона себе проявляє, вона себе цінує. Навіть якщо ви початківець, ви можете якийсь там певний період попрацювати, якби, знаєш, є такий момент, набити руку, але також ви не повинні це робити за безцінь. Кожним курсом, який ви проходите, ви ростете. Розумію людей, які постійно роками тримають одну ту саму ціну, бояться її підняти, це знову ж таки про момент самоцінності, ну, взагалі людини.
Да.
І знову ж таки, це момент про те, що людина не визнає, що вона експерт в цій сфері.
Так. І, ну, звісно, ще є один момент, можливо, він трошки не по темі, а мені згадався, ми сьогодні з колегою спілкувалися, і вона розповідала один з таких прикладів, що до неї звернулася жінка, яка набралася кредитів для того, щоб оплатити різні курси. Тобто вона їх настільки бере постійно, і момент в тому, що вона їх не проходить. І я одразу згадала Наталю Павлівну Капцову, яка каже, що є момент, коли люди йдуть на цей сильний заголовок, все в легкості, все в ізобілії, там, ви швидко притягнете, думаючи, що зараз їм дадуть або поетапну інструкцію, як це зробити, або дадуть якусь там, знаєте, магічну фразу, якою можна реально все притягнути.
Так. Угу.
А приходять і робити, да, нічого не потрібно, тому що ж заголовок багатообіцяючий.
І робити. Угу. Угу.
А приходячи туди, а там 5 тренінгів, там 150 завдань треба зробити, там купа аналізу себе. І вони такі, да ну нафіг.
Це що треба робити? Та я ж оплатила, що воно просто так не приходить?
Да. Да, да. Де моє магічне слово?
Да. До речі, ти, кстати, правильно сказала, тому що дуже багато людей такі, ну все, я віддала гроші, давайте, давайте, я готова приймати.
Угу. Да.
А працювати ніхто не пробував.
Да. А що, оце все? Я не зрозуміла. Що мені треба щось робити для того, щоб досягнути цієї легкості, виходить?
Матка подишала.
Да, да, да. Да, де гроші?
<laughs> Я вже сиджу і чекаю.
Да, але це правда, я розумію, що це момент, ну, діти розуму. От діти сказали хочу, да, і дорослий тато, мама принесли.
Да. <clears throat>
Ну, так само і ми чекаємо від Бога, від Всесвіту, що нам дорослий тато, да, щось принесе. Але так не працює. Потрібно робити дії і потрібно робити дуже багато дій. Давай повернемося навіть до нашого тренінгу. Дуже люди багато, ну, не розуміють, що вони хочуть. Оці слова масштабно, енергетично навіть, ну, ми їх також використовуємо, але ми знаємо, що ми в них вкладаємо.
Да.
А люди часто не розуміють, от вони хочуть легкость. Що для вас легкість? Створюйте собі відчуття, що таке для вас легкість. От пропишіть 5 різних моментів, де ви в житті відчували легкість і як ви це відчували. Там, я не знаю, попили водички, легше стало, да? А як це відчувалося? От ви випили води, да? Там, як це все у вас проходило, які відчуття, от прям що поетапно відбувалося. Ну, на жаль, лише так. Так відбувається самопізнання себе.
Да, тому що дуже багато людей ще також, правильно ти підмітила, вони можуть казати одне слово, а думати в голові взагалі інше, не з'єднати їх між собою і завжди казати, ну от мені не приходить, тому що неправильно формулюють, неправильно кажуть, а у нас взагалі слово, воно може перекреслити навіть будь-яку дію. Тобто ви можете робити, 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 а потім одним словом просто все перекреслили. Або навпаки, дали прям такий дуже сильний поштовх. Тому
Звісно, ви як експерт, ви маєте в своєму, да, арсеналі мати не лише дороговартісні продукти, ну, а також і якісь більш за доступною ціною.
Це момент вашої щедрості проявляється, навіть не благодійності, да, а тому що ми маємо бути щедрими до людей. І деякі продукти наші мають бути, ну, за нижчою вартістю, щоб дати можливість людям, які справді хочуть йти до бажаних результатів, до бажаного життя. Це створення біля себе максимально багатих, щасливих людей. Але живемо, як обрали ми.
Стосовно ваших продуктів, ви також повинні розуміти, що всі продукти, які є у вас, всі ваші послуги, які ви надаєте, дуже важливо, щоб вони реально були актуальними. Бо дуже багато є людей, які от, знову ж таки, іспокон віков ми одне те саме пропонуємо, да, аудиторія вже якась змінюється, вона виросла, вона вже їй це не цікаво, а ми там сетуємо, чому до нас не приходять клієнти. Тому навчання, вкладання в себе – це якраз і є момент того, що росте ваша самоцінність, і звідси ростуть також ваші знання, ваша експертність, і, само собою, ви піднімаєте ціну.
Так. Ну, але ж треба все одно розуміти, що у більшості людей от чомусь з мого особистого якогось споглядання, якщо так можна сказати, досвіду, от люди, які справді дають найкрутіші знання, вони чомусь себе знецінюють.
Угу. Да.
А ті, хто, в принципі, вже да, понагліє, вони ставлять дуже високі ціни.
Понагліє.
І знову ж таки момент, у них купують. Тому що це ще раз підтвердження того, що люди йдуть на цінність.
Угу.
Тому момент, знову ж таки, вашій цінності себе. Запитайте себе, чому я там хочу продовжувати ставити таку ціну. Ще раз, асортимент може бути різний, але ви маєте давати людям вибір на різну аудиторію. Да? Тобто, якщо люди хочуть до вас йти різноманітні, да? Відклик у людей різноманітний. І для всієї аудиторії мають бути продукти.
Да, ще теж момент того, що ми ж дуже багато людей не розуміють, да, у них є цільова там аудиторія, яка холодна, з якою взагалі не знаєш, і хто вона, що вона. Ми ж дуже багато людей, експертів, вони взагалі не розуміють, хто в них їхня цільова аудиторія. І працювати, продаємо ми своїй вже цільовій групі. Це невеличка кількість людей, це вже та кількість людей, потребу або запит якої ви можете закрити. І ви в своєму там інстаграмі, знову ж таки, або в сторісах, або в рілсах вже так це довели, що людина така, ні, все, я тільки от до цього експерта прийду. Тому зі своєю цільовою аудиторією з нею потрібно просто постійно працювати. Треба розуміти, хто, що вони хочуть, що їм дати, да? Тому що незнання своєї аудиторії приводить до того, що ми не маємо ну, навіть не те, що продажів, а ми не можемо дати своє благо, яке в нас є, наш продукт, іншим людям. І допомогти людям.
Ну, чому дуже часто люди не знають свого власного продукту, <laughs> не лише аудиторії.
Да, 100%.
А свій власний продукт – це ви.
Да, 100%. І свої продукти треба любити. От коли людина любить те, що вона робить, то вона його і продає, навіть не те, що вона його продає, вона його настільки презентує з такою енергетикою, з такою любов'ю, що ну, от інші люди це відчувають. І вони відчувають, що дійсно це продукт, який зроблений для них, що це продукт, який закриє знову ж таки, якесь їх певне запитання, запит їхній. І вони на це приходять.
Да. Але також це буквально в вчорашній сесії вийшло таке усвідомлення важливо, що дуже часто люди ставлять свій продукт вище за власну цінність.
Да.
Треба розуміти, ви творець цього продукту, яким би він крутим не був, ви його джерело. І, відповідно, ви таких продуктів ще можете створити безліч. Ніколи не знецінюйте себе в першу чергу. Да? От ви є своїм продуктом, а все, що від вас походить, це вже певні інструменти, якими, да, це як дати людині лопатку, дати людині ножик, щоб вона там щось розрізала, да, це вже ваші інструменти, дати людині вилочку, стаканчик дати, щоб вона з нього пила, але даєте ви.
Да, і людина обирає, що їй підходить. Лопатка, вилочка чи Ірин стаканчик. <laughs> Дуже дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами. Якщо у вас є якісь певні запити, свої історії, обов'язково пишіть. Нам буде цікаво з вами поспілкуватися. І, можливо, у вас є якісь теми, які б ви хотіли, щоб ми з Ірою обговорили.
Да. І не соромтесь писати свої коментарі, в будь-якому випадку це ваше проявлення. Вас світ має чути. <laughs> І найкраще, ніж соцмереж, не існує, знаєте, от так от такого всеобщого доступу. Будь ласка, користуйтеся ним.
Да. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Пока. Даю там якісь ахаля-махаля, валя-халя. Що дітям можна втюхати все, що хочеш.
Дзвон бокалів.
До весілля.